Явлення цього образа Божої Матері відбулося у тисяча чотириста вісімдесят сьомому році на Рязанській землі поблизу села Феодотієва. Звідси і назва ікони Феодотіївська. За повелінням князя Рязанського і з благословення місцевого єпископа образ перенесли до соборного храму Рязані для спасіння і охорони міста. Святкування іконі встановили на честь визволення Рязані від нашестя запорізьких черкесів у тисяча шістсот шістдесят восьмому році. Пізніше, у вісімнадцятому столітті, звершуючи молитву перед іконою, люди рятувалися від моровиці. Під час посухи з образом звершували хресний хід, після чого починалися дощі. Нині в Рязані благоговійно зберігається список Феодотіївської ікони, від якого продовжують відбуватися численні зцілення. Велика міць і божественна сила дається тим, хто з вірою і чистою совістю приступає до ікон святих.
У його творчості відбилися риси російської національної вдачі, м'якість, задушевність та простота при повній відсутності лицемірства і святенництва. Уже в ранніх творах Антона Павловича Чехова виявилися незвичайні талант і тонкий гумор автора. У пізніших творах, серед яких драми «Чайка», «Дядя Ваня», «Вишневий сад», повісті та оповідання «Палата номер шість», «Дуель», письменник дав ряд неповторних за силою художнього зображення картинок із життя сучасників. Уся його творчість стала послідовним і безкомпромісним засудженням духовного міщанства. Чеховські заповіти любові до людей, співчуття до їхніх бід, милосердя до їхніх недоліків і нині знаходять живий відгук у наших серцях. У людині все має бути прекрасним – і обличчя, і одяг, і душа, і думки.
У його творчому доробку понад дев'яносто зіграних ролей. На сценах українських театрів Олександр Хвиля зіграв майже всіх героїв української театральної класики. П'ять фільмів за його участі були відзначені державною премією. Образи легендарного учасника громадянської війни Олександра Пархоменка, селянського ватажка Устима Кармалюка, кобзаря-оповісника з кінокартини Богдан Хмельницький, нарешті гоголівський Чуб із вечорів на хуторі поблизу Диканьки та голова із травневої ночі – все це робота українського актора Олександра Хвилі.
Артист запам'ятався і як головний Дід Мороз Радянського Союзу, роль якого він тривалий час виконував на новорічних ялинках у Московському Кремлі. Публіці подобається актор не тому, що він грає так, як він грає. Їй подобається, як він живе на сцені.
Допитливий хлопчик з яскраво вираженим інтересом до історії природознавства. Таким запам'ятався Ілля Мечников викладачам Харківської гімназії. Чотирирічний курс природничого відділення фізико-математичного факультету Харківського університету він закінчив за два роки. Уже в двадцять два Мечников став викладачем Петербурзького університету, а згодом Новоросійського в Одесі. Провадячи активну наукову діяльність, Ілля Ілліч став автором ряду наукових праць в галузі біології і медицини. Створив першу в Росії школу мікробіологів, імунологів і патологів. Досліди Іллі Мечникова сприяли винайденню вакцини проти холери та тифу. У тисяча дев'ятсот восьмому році за свої наукові досягнення вчений отримав Нобелівську премію з медицини. Де панує дух науки, там твориться велике і малими засобами.
У наступному випуску про чудотворну ікону Божої Матері Охтирську. Заснування Київського вищого інституту народної освіти стало етапною подією в історії Національного педагогічного університету імені Драгоманова. Один з провідних класичних університетів України – Донецький національний університет. Сторінками творчості видатної української співачки минулого століття Оксани Андріївни Петрусенко.